Сполучені Штати Америки досягають прогресу у переговорах щодо завершення війни між Росією та Україною. Про це повідомив Дональд Трамп журналістам під час польоту до Супербоулу в Новому Орлеані. Трамп підтвердив контакти з Путіним, хоча не розкрив деталей переговорів. За його словами, війна має закінчитися, і він планує провести ще багато розмов із президентом РФ. На запитання, коли саме він спілкувався з Путіним, до чи після інавгурації 20 січня, Трамп ухилився.
Well, they can assume that.
Ну, я не хочу про це говорити.
It makes sense. Well, I don't want to talk about it.
І якщо ми спілкуємося, я не хочу розповідати вам про ці розмови ще занадто рано, але я справді вірю, що ми досягаємо прогресу.
If we are talking, I don't want to tell you about the conversation. But I do believe we're making progress. We want to stop the Ukraine-Russia war, and I want to stop it just because I hate to see all these young people being killed.
Ми хочемо зупинити війну між Україною та Росією, і я хочу це зробити просто тому, що не хочу бачити, як усіх цих молодих людей вбивають.
Soldiers are being killed by the hundreds.
Солдати гинуть сотнями тисяч.
We're talking to both sides, yeah.
Дональд Трамп стверджує, що має конкретний план щодо завершення конфлікту, але деталі цього плану залишаються загадкою. 47-й президент доручив своєму раднику з нацбезпеки Майку Волцу влаштувати переговори щодо України. Більше того, президент США має намір укласти угоду з Києвом на 500 мільйонів доларів, забезпечивши США доступ до українських рідкоземельних ресурсів і газу в обмін на гарантії безпеки. Сам президент Зеленський чекає на республіканця в Києві, аби той побачив, що завершити війну за 24 години неможливо. У Києві ж натомість запевняють, що США – це головний союзник України як у воєнний час, так і в мирний. Зеленський наголошує, що планує обговорити з Трампом три ключові питання – це гарантії безпеки, інвестиції в Україну та післявоєнне відновлення країни. Вже цього тижня на полях Мюнхенської конференції з безпеки президент Зеленський зустрінеться із віце-президентом США Джей Ді Венсом та спецпосланником Кітом Келлогом.